В Житомирі діють стабілізаційні графіки відключень світла. Ми дізнавалися, як житомиряни пристосувались до нових умов та чи мають альтернативні джерела енергії.
Ну, знаєте, як пристосуватися можна, понімаєте, жара і так далі. Тобто кондиціонери не роблять, ну, вентилятори не роблять нічого, холодильники теж не роблять. То, знаєте, до цього пристосуватися ніяк неможливо. От, ну, підстраємося, купили генератора і запускаємо, і живемо так і виживаємо.
Пристосувалися.
Робимо все те саме, тільки без світла.
Да, пристосувалися.
А чи маєте якісь альтернативні методи світла?
Ні, в мене.
Настольна лампа, яку я заряджаю від павербанка або від електро, а потім можу користуватись.
Ага. Да. У мене свічки.
Да. Користуватись вдень без світла.
Поки не панікуємо, не знаю.
Чи маєте якісь альтернативні методи світла?
На жаль, я не можу собі придбати <clears throat> цей, як він називається, дизель, ну, що електрику, так що треба його вміти підключити, наняти людей. Я пенсіонер. І на 2700 гривень пенсія.
У нас є такий пристрій, який заряджається, і ми можемо підключити Wi-Fi, підзарядити телефон.
Прикра ситуація, але ми маємо солідарно розділити недоліки військового часу зі всіма мешканцями країни. І Житомир був в перевазі, в якомусь, скажімо так, пільговому режимі, але потрібно виважено і з розумінням ставитись до частково відключення електроенергії.
Чи маєте ви якісь альтернативні методи світла?
Так, я живу в приватному будинку, маю декілька препаратів «Екофло», а на зимній період я придбав собі такий генератор, який бензиновий, який при необхідності може бути застосований, і електроенергія в будинку в моєму має бути.
У нас багато ліхтарів, у нас навчальний заклад є, і у нас багато ліхтарів і ламп, які на сонячних батареях і на акумуляторах. Тобто вони заряджені завжди, і ми не страждаємо від того.
У мене EcoFlow є. Мені вистачає.
Пристосувалися нормально. Ми просто якраз на роботі працювали це время. У нас було АКБ, то у нас було все добре.
А чи є у вас якісь альтернативні джерела світла?
Ні, немає.
А в майбутньому плануєте щось таке купити?
Ну, мабуть, якщо домой, то це генератор буде.
А чи маєте ви якісь альтернативні джерела світла?
Ні, не маю наразі, просто маю гарне планування часу.
А чи плануєте щось в майбутньому купити таке?
Ну, у мене офіс знаходиться на генераторі, тобто вся будівля. Тому в майбутньому, ну, хіба що для домашніх умов, то роутер і для роутера спеціальні штуки, щоб працював інтернет. А так.
Мені, на щастя, ще не доводилося це переживати, тому нічого не можу сказати.
А якщо, ну, виключать, як ви збираєтесь пристосовуватись?
Жити далі. <laughs> Ні.
Чи плануєте купувати якісь альтернативні джерела для світла?
О, просто павербанк. А там вже подивлюся, наскільки виключать світло, на 5 годин чи на 5 діб.
У нас вдома не буває днями, то я навіть не зважаю на це.
Чи маєте якісь альтернативні джерела світла?
Ні.
Діло в тому, що в нашому районі не відключали електроенергію, тому.
А от якби відключили, що б ви робили?
Ну, що всі люди, ну як можна пристосуватись?
Ну, альтернативні джерела маєте?
Альтернативні джерела, мобільний телефон можна зарядити павербанком. Стірка відміняється на той час. А взагалі у нас на роботі відключали електроенергію на декілька годин, то ну, напряжно було. Ну, звичайно, це незручно, ну як всі люди. Незручно, дуже незручно, але що маємо, то маємо. Це ж такий час.